І знову нас кудись везуть. Гляньте, єдиний в Україні лабіринт з рапанів. Ви таке бачили? <laughs> Оце вся стіна. Отакі от стіни, ось товщиною. Як... Ой, тут вітер, вітер, дощ. Ой, не дощ, що це лється. І оце вся стіна з рапанів. Лабіринт там. Так, йдемо в лабіринт. О! Йдемо в лабіринт. І знать би, куди він веде. І...
Тут треба було все подивитися, этот самий.
А, там є хіба? А там є подивитися, як правильно вийти? Де? Так, ви не помилили? Так, правильно. Попробуй його знайти. Вертатися можна блудити цілий день. Пішли. Куди ми йдемо? Хто його зна, да? <laughs> Сюди. Так. Що?
Не може такого бути.
І ви заблу... І ви блудитеся?
Ми прийшли обратно.
Да?
Це як?
Зараз знову так. Сюди.
О, ми тут не были.
А хто його знає?
О, фак.
Були, мабуть. Чо, блін? Нічого собі.
Як вийти? Ми не можемо знайти выход. Тут ми не были. Тупик! І тут тупик! Не може такого бути.
Ну і що? Тупік.
От вам, пожалуйста.
Да.
А де ж був выход?
Десь єсть. Треба, значить, піти, куди ми не йшли. А куди ми не йшли? А що тут?
Ось сюди ми не йшли?
Не знаю, що там.
Саша, де выход?
Я не знаю, сам шукаю.
<laughs>
Ти куди пішов?
А ти звідки ля? Там тупік, не йди.
Тупик.
Там тупик. Алло, гараж.
Э! Куда йти?
Алло, ви де?
Как выйти? Блять, як це получается? Мы ж, блядь, в одном по самому постоянно везде ходим в одинаковых местах.
А, отут ще є, а я не бачила цього.
А тут был тупик, да, Лёв?
Я не знаю.
А ви вже тут були?
По-моему, тут был тупик. О!
Ну що, виходимо?
Должны уже скоро выйти.
Чи тупик?
Лёва!
<laughs> Алло, помогите! <laughs>
Блядь, воду пойдет. Мы где-то уже рядом.
Каже, ми десь рядом, да? Гляньте. Ви бачите, яке кількість рапанів.
Куда? Или нет?
А ми...
Подожди.
А ну провірте, ми тут пос- на середині. А отам нема?
Немає.
А. Ку-ку?
Де ти?
Ку-ку, в какой-то стороне ку-ку.
Туда!
І тут.
А ну-ка. Алло! Туди, куди я йшла? Тут тупик. <laughs> Там тупик. Да, там тупик. Куди я йшла, тупик, ідемо в другу сторону. Оце да, оце ми зайшли в лабіринт. От, оце ми зайшли в лабіринт. А ви де? А ти де? Так я не знаю, куди йти.
Ать!
Мамка вже на вулиці.
Як вона вийшла? Куда, Саша?
А ти де? А ти де вийшла?
Я начинаю нервничать.
Все, мы потеряли.
Аллилуйя!
А, а ти де вийшла?
Саша! Саша, ти де?
А ти де вийшла?
Помогите!
<laughs> Як ви там? Як ви?
Саш! Де ти?
А...
Куда йти?
Так звідки ля? Ось сюди?
Знаю я.
Я вже вигля... виглядаю, виглядаю.
Короче, ми зайшли в лабіринт. Ми не можемо вийти отсюда. Я не можу запоминати. Я, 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 я путаюсь в пространстве.
Може, от сюди?
Да. Фу, мені кажется, ми йдемо назад.
І мені кажеться. Ми вже тут були мільйон раз.
Ты, блядь, сука, вот сюда давай, хоть что.
Мільйон, мільйон раз ми вже тут були. Може, отуди все-таки вернутися назад?
Так. Ура! <laughs> Боже, оце ми блудили. Оце ми блудили. І сміх і гріх. Все.